Колишній генсек НАТО закликав прийняти Україну в альянс до завершення війни.
Но слушайте, ну давайте смотреть правде в глаза.
Путіну варто дати зрозуміти, що Україна стане членом НАТО незалежно від того, що він може зробити, вважає Андерс Фог Расмуссен, колишній генсек Північно-Атлантичного альянсу. І чим раніше ми зробимо так, тим швидше зможемо покласти край війні. Тобто спочатку членство, а потім кінець війни, а не навпаки, наголосив Расмуссен. Я думаю, що однією з моделей може бути те, що ми запросимо всю Україну стати членом НАТО, але оскільки війна триває, стаття 5 буде застосовуватись лише до території, яка наразі під контролем українського уряду, пояснив він. За його словами, таке рішення практично захистить Західну та Центральну Україну від атак Росії, одночасно звільнивши українські сили для боротьби з росіянами на сході та півдні. Я в жодному разі не хочу замороженого конфлікту, а хочу допомогти українцям перемогти, наголосив колишній генсек.
Ну, давайте почнемо з того, що поява статті не випадкова. Давайте згадаємо ті події, які відбуваються, власне, в Сполучених Штатів. Це наразі розглядається питання щодо характеру військово-технічної допомоги Україні на суму 64 мільярди. І, до речі, ті, знов-таки, проблемні питання, які ставляться американською стороною, вони пов'язані в першу чергу з питаннями подальшого українського контрнаступу. Дайте відповідь, наскільки український контрнаступ буде ефективний і скільки ми маємо вкласти в це грошей. Тобто суто прагматична позиція, ніякої зради, шановне товариство, тут немає. Американський виборець має розуміти, що він вкладає гроші. І друге, давайте згадаємо появу ще однієї досить цікавої статті «Таймс», правильно, де, власне, заявлялося про те, що можливі відставки одного з генералів. І, відповідно, ті настрої, які панують вже безпосередньо в політичному керівництві України, це знов-таки, ну, скажімо так, політичне керівництво не задоволено темпами українського контрнаступу. Відповідь від військового керівництва ми почули, де чітко і жорстко були названі речі своїми іменами. І українське суспільство нарешті побачило і почуло правдиву картину того, що відбувається на лінії фронту. Не ті дурнуваті обіцянки очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова: ми будемо в травні місяці пити каву на набережній в Ялті. Інші заяви, які лунали, війна закінчиться до 23-го року. Все. Заяви, пам'ятаєте, Росія не готова до довготривалої війни. Це вже, знов-таки, Головне управління розвідки просувало цю тезу. Виходить Залужний і говорить, не можна недооцінювати Російську Федерацію. Вони навпаки готуються до довготривалої війни на виснаження як української економіки, так і відповідно економіка передових країн світу. Про це йде мова. Українське суспільство нарешті, я ще раз підкреслюю, почуло правдиву інформацію щодо ситуації на лінії фронту. Важка ситуація. Пов'язана в першу чергу з низкою факторів, в тому числі недостатньою кількістю військово-технічної підтримки з боку країн Заходу, але й відповідно з зовнішніми викликами. А саме російське ВПК, незважаючи на весь санкційний пакет з боку країн Заходу, змогло не лише відновити виробництво, але й відповідно мовиться про пришвидшені темпи власне виробництва і засобів ураження, крилатих ракет та все інше. І головне, у Російської Федерації великий мобілізаційний потенціал, про те, що ми говорили неодноразово в цій студії. Тому я вважаю, поява статті, вона і своєчасна, і дає відповідь українському суспільству щодо, власне, можливих подальших сценаріїв з боку Збройних сил України. Товариство, війна не закінчиться у 23-му році, варто очікувати продовження війни і в 24-му році. Російська Федерація, на жаль, має можливості фінансові і людські щодо продовження характеру бойових дій. Тим більше, давайте говорити про те, що якщо наразі Російської Федерації, зокрема її окупаційної армії, не виконано навіть перший етап так званої спеціальної воєнної операції, це взяття під повний контроль території Донецької області, то це особиста поразка російського диктатора. І, відповідно, він буде робити все можливе, щоб дати хоча б якісь проміжні результати. І поки він не досягне цього, активний характер бойових дій буде продовжуватись. Інше питання, що ЗСУ зразка 23-го року, це не ЗСУ 22-го. Відповідно, і ті події, які відбуваються в районі Авдіївки, всі намагання окупантів прорвати оборону Збройних сил України натикаються знов-таки на кваліфіковану відповідь. Чому Залужний говорить, це фактично Перша світова війна, позиційна війна, коли жодна зі сторін не має якісної переваги. До речі, дякую, власне, пану Залужному, що незважаючи на те, що в Україні значно, скажімо так, менші можливості і в засобах ураження, і особовому складі, він чітко говорить, ми в паритеті. І оце, товариство, це реальна картина стану Збройних сил України. Ви маєте усвідомлювати про те, що українські захисники можуть давати не тільки якісну, гідну відсіч, це характер активної оборони, але відповідно контратакувати. Ми в паритеті. І наразі стоїть питання щодо пошуку виходу з цього тупіку. І, власне, шляхи запропоновані. В чому і цінність статті, він не просто констатує факт того, що йде позиційна війна, війна продовжиться, але говорить, наступні кроки мають бути такими, такими, такими. 5 пунктів.
Погоджуюсь з вами, що дуже вчасний матеріал, оскільки дійсно в Америці лунають, ну і, напевно, доречні
Не тільки в Америці.
Ну, не те, що претензії, але заяви на кшталт: дійсно, скажіть нам, що вам точно треба, скільки ще грошей ми можемо витратити. От пан Залужний по пунктах розписує все, що нам треба. Ви сказали, що армія 23, зразка 23-го року не порівняти з зразком 22-го. А що ви маєте на увазі? Те, що зараз ми отримали набагато більше сучасного озброєння?
Ну, по-перше, і підготовка частин Збройних сил України, вона відрізняється. Все ж таки, це, як не кажіть, але і цей бойовий досвід, і, відповідно, введені в дію і бригади наступу, незважаючи на те, що пан Залужний говорить про те, що, ну, вони не навчені в тих масштабах, які би хотілося, менше з тим ми, власне, ну, скажімо так, вже можемо говорити про те, що Збройні сили України по характеристиках вони перевищують ті стандарти НАТО, про які нам всі ці роки намагалися розповідати, що ми начебто не відповідаємо стандартам НАТО. Ні, товариство. Збройні сили України в деяких аспектах вони навіть кращі за значну частину тих армій країн НАТО. Давайте згадаємо хоча б 22-й рік, коли нам надали перші зразки озброєння. Мовиться про ПЗРК. Коефіцієнт ураження українськими захисниками був на рівні 85%. Країни Заходу вони зніяковіли від підготовки ЗСУ. Виявляється, що коефіцієнт ураження українських захисників вищий, ніж у армії НАТО. І тоді постає питання, так, про які стандарти йде мова?